У Туреччині почався суд над військовими заколотниками, що захопили владу у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Це був вже третій заколот з часів Ататюрка. Генерали, або як їх називають у Туреччині паші, вважали себе захисниками світського устрою і силою прибирали уряди, що, на їхню думку, відходили від цього шляху. Головна фігура останнього заколоту – генерал Кенан Еврен. Він правив країною до вісімдесят дев'ятого року. Суд над ним годі було й уявити ще кілька років тому, бо для багатьох турків він лишається символом епохи. Сам Еврен каже, що не шкодує про заколот, бо він навів лад Україні після років хаосу. Тоді тисячі людей гинули у насильницькій боротьбі між правими та лівими. дванадцятого вересня вісімдесятого року Еврен захопив владу. Три наступні роки країною правили військові, потім було сформовано цивільний уряд. Але Еврен залишався президентом до вісімдесят дев'ятого року. За час його військового правління п'ятдесят людей було страчено, півмільйона потрапили за ґрати.
on iki Eylül'de babam ve eşim işkencelere maruz kaldı.
Мого батька і чоловіка катували дванадцятого вересня вісімдесятого року, каже ця жінка.
Gözaltına alındı. Onlarla birlikte bizler de bu mağduriyeti yaşadık.
Їх кинули у в'язницю. Отже, зараз ми намагаємось стати співпозивачами, аби вони відповіли за це.
Böyle yani şimdi dilekçelerimizi yazıp yargılanmalarını istiyoruz.
Уряд Туреччини зараз шукає нові заколоти. Зокрема, на початку року заарештували більше трьохсот осіб, серед них екс-голову Генштабу в рамках розслідування діяльності так званої мережі «Ергенекон».